Дорогі друзі, браті і сестри, всіх ще раз сердечно вітаю з днем шанування святого великого великомученика Пантелеїмона. Ми ось приїхали до отця Сергія, тут відпустове свято, до речі, древній храм Покрова Пресвятої Богородиці 1725 року. Тобто в цьому році, друзі, 300 років цьому храму, такий дерев'яний. Все так, знаєте, все так, ну, як капличка, наче храм. На цьому місці храм був добудований от до каплиці, і тому всередині такий храм відносно невеликий. От у алтарі все так дуже атмосферно, таке все древнє, такі кивоти, ну, от, відчувається, знаєте, от те, що ми називаємо намоленість. Ось. І сьогодні вшановуємо, друзі, святого великого цілителя, велике і славне життя його, велика і славна кончина перед Богом. І пам'ять зі святими, як от говориться. Великий цілитель, всі, друзі, один з найвідоміших у християнському світі святий, який допомагав і допомагає. І в життя його великий, величезний нам приклад. Це служіння. Як ми знаємо, хоч він не в ліки безмірників, але він допомагав і лікував усіх, друзі. Перш за все, допомагав християнам, тому що це було третє століття, велике гоніння, християни страждали по-особливому. І він ось допомагав і такою своїм чистим серцем відкрився Богу, і Господь у цю відкрите серце багато вложив, багато дарів, які він послужив, дивовижно послужив Богу і людям своєю силою, силою своєї молитви піднімав мертвих, виліковував незцільні хвороби. На честь його дуже багато, як ви знаєте, і храмів, і монастирів, один монастир на Афоні, і глава його там зберігається. І дійсно в цей день, по можливості, друзі, треба, звісно, бути в храмі і просити, просити усім нам за своїх близьких, за нашу Україну і за наш український люд, який також сьогодні в вогні, в полум'ї війни страждає. Нехай молитвами цього великого мученика Господь доторкнеться до кожного серця і дарує мир і спокій усім нам. Зі святом, друзі!